Головна новорічна ялинка Івано-Франківська спалахнула святковими вогнями. В місті офіційно стартували новорічно-різдвяні свята. Дерево заввишки понад 20 метрів прикрасили синьо-жовтими стрічками, а скляні іграшки на ньому також кольорів національної символіки. Івано-франківцям головна ялинка міста неабияк до вподоби, кажуть, вона набагато красивіша, аніж торік.
Оці прикольні гірлянди, типу, і капає дощик, і взагалі гарно оформлено. Всі ж чекали, що не буде ялинки, так? А вона є.
Нормально, покраще, ніж минулого.
Радує те, що в синьо-жовтих кольорах вона. Ну, цього року дуже гарна, але хотілося, щоб герб України був замість зірки. Але це вже таке дітям головне, що зробили свято.
Дискусії з приводу того, чи варто встановлювати ялинку на вічовому майдані, точилися упродовж цілого грудня. Сумніви були спричинені в основному політичною кризою, яка нині панує в Україні. Відтак мерія провела опитування. Чимало мешканців міста висловилися за головної окраси новоріччя та Різдва, а кольорова гамма лісової красуні не випадкова.
Це наша відповідь на всі ті події, які відбуваються в державі. І це позиція громади міста Івано-Франківська, не тільки мене як міського голови, а позиція міської громади. Ми за українську Україну, ми за право, ми за справедливість, ми за свободу і ми за євроінтеграцію.
Цього року дещо змінилася традиція запалювання ялинки. Вперше за останні роки команду «Аби дерево засяяло» віддав не міський голова, а юні пластуни. Новий рік та Різдво – це улюблені дитячі свята. Відтак у наступні роки саме дітвора запалюватиме новорічну ялинку.
Ми дуже насправді здивувалися, коли запропонували нам запалювати ялинку. Дітки одразу не розуміли, чому саме вони. Вони знають, що завжди мерія виходить, очільник міста запалює. Вони дуже здивувалися.
Новий 2014 рік вже на порозі. Разом з ним прийдуть нові втіхи та переживання. Втім, необхідно пам'ятати, що будь-які зміни – це лише крок уперед. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.